До Полтави на щиті повернулися четверо захисників України. Біля Свято-Успенського собору сьогодні попрощалися із 52-річним військовим Олегом Макухою. Він служив на посаді начальника контрольно-технічного пункту. Серце воїна зупинилося 27 жовтня 2024 року у Полтавській обласній лікарні. Також попрощалися із 52-річним солдатом Віталієм Сизоненком. Він служив діловодом відділення обліку мобілізаційної роботи. Обірвалося життя воїна 27 жовтня цього року у другій міській лікарні. Проводжали в останню путь і 44-річного солдата Романа Воропаєва. Служив він на посаді водія десантно-штурмового відділення. Загинув 24 жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. На панахиді відспівували і 34-річного солдата Юрія Молдавчука. Він був сапером інженерного саперного відділення. Загинув 24 жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Вічна слава героям!
Шановні земляки, важкі новини. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню земну путь наших земляків, наших захисників, які віддали своє життя за незалежність України, за кожного з нас. А їм би жити і жити, радіти, будувати, виховувати, мріяти, примножувати в цьому світі добро.